Хтось повністю розніс цю книгу в пух і прах та дуже дивувався, що вона вважається бестселером The New York Times, і що навіть Reese Witherspoon у своєму читацькому клубі її радить до прочитання. Натомість є ті, кого ця історія підкорила. Детективи з елементами трилеру – це, напевно, на сьогодні одні з найбільш популярних жанрів літератури. Чимало книг цього напрямку стають бестселерами, котрі читають по всьому світу. Однак, чим більше таких творів ви читаєте, тим більш передбачуваними та одноманітними вони починають здаватися. Не стала винятком і «Останнє, що він мені сказав» Лори Дейв. Книга заявляє про себе як про гостросюжетний детектив. Така лінія і справді є. Загадка минулого, у якій є місце криміналу. Однак беззаперечно погодитися з визначенням жанру не можна. Це навіть не зовсім драма, для неї не вистачає напруги. Це радше психологічний роман, адже наголос більше йде на сімейні секрети та стосунки. Почнемо з того, що оповідь ведеться від обличчя головної героїні – Ханни. Вона сильна, вольова та талановита 38-річна жінка. В дитинстві її покинули батьки, тому вихованням дівчинки займався лише дідусь. Звісно, кепсько, коли мати зникає без сліду. Але коли я озираюсь назад, то думаю, що вона мені зробила ласку, пішовши саме так, без виправдовувань, без вагань. Вона чітко дала зрозуміти, я не можу зробити нічого, щоб вона захотіла лишитися. А з іншого боку, без неї я росла щасливішою. І здавалося б, через такий травматичний досвід у героїні ще в дитинстві злетіли рожеві окуляри. Однак ні. І згодом ви зрозумієте чому. Дідусь був, мабуть, найріднішою людиною в житті Ханни, тією, яка і вислухає, заспокоїть і дасть слушну пораду. Вона покладалась лише на нього, і коли він помер, жінка у якихось складних обставинах уявляла, як би він зробив в тій чи тій ситуації. Можна навіть сказати, що дідусь визначив її майбутнє, адже завдяки йому Ханна знайшла справу усього життя – виготовлення виробів з дерева. Вона шукала таку ж чуйну людину, як дідусь. Хоч героїня ніколи особливо заміж не прагнула, і остання спроба піти під вінець закінчилася розірванням заручин напередодні весілля, але одного разу, виконуючи чергове замовлення, Ханна зустріла Оуена, чоловіка своєї мрії. Гарного, успішного програміста з чудовим почуттям гумору та дуже романтичною натурою. Заради нього вона залишила улюблене місто та переїхала в плавучий будиночок. До скритності чоловіка Ханна завжди ставилася спокійно, намагаючись не ставити зайвих питань, здатних його ранити. Адже декілька років тому загинула перша дружина, залишивши Оуена з донькою на руках.
Вона загинула в автокатастрофі. Її збили, коли Белі було 4.
З 16-річною падчеркою Бейлі героїня ніяк не може порозумітися. Попри відчайдушні спроби, якщо не сподобатися, то хоча б домогтися поваги дівчинки. Поведінка Бейлі вказує на те, що вона не збирається товаришувати з новою обраницею батька. До того ж, біль від втрати мами досі не минув.
Я хочу як краще, Бейлі. Вибач, я постійно кажу щось не те.
Saying the wrong things.
Хоч це розумієш.
Тому одружитись з чоловіком з дорослою дочкою – це ще те випробування, особливо коли ті двоє дуже люблять одне одного, а для підлітка ти стаєш лише третім зайвим.
Може, тобі варто постаратися трошки дужче?
Ти сам говориш, якщо не можеш сказати нічого приємного.
Бейлс. Вона дуже старається.
Хоч напружені стосунки з падчеркою не випливали в дуже жорстокі внутрішньосімейні конфлікти, але достатньо ускладнювали Ханні життя. Я хотіла, щоб він робив більше для того, аби ми з Бейлі зблизилися, хоча сама не знала, що саме. Якщо він не збирається цього робити, мені хотілося б, щоб він принаймні помічав мої зусилля. Бажання Ханни налагодити стосунки з Бейлі підкріплюється її власним минулим, де не було близьких стосунків із батьками. Та те, як вона намагається це зробити, виглядає органічно, цікаво та так правильно. Ханна ставиться до Бейлі не як до дитини, а як дорослої, поважає думку та вибір. В один не надто прекрасний день спокійне життя головної героїні різко змінюється. У двері будинку подружжя стукає маленька дівчинка та передає жінці записку від її чоловіка. На цьому клаптику паперу він написав лише «Захисти її». І Оуен абсолютно точно мав на увазі Бейлі. Але від чого Ханна взагалі має її захистити? І як? Уже незабаром героїня починає розуміти, що мав на увазі чоловік. Адже IT-компанію, де працював Оуен, звинуватили у шахрайстві. Керівника заарештували. При цьому сам Оуен загадковим чином зник. Ханна починає з'ясовувати, що ж такого могло статися, що її надійний, відкритий та щирий чоловік раптом зникає без жодних пояснень.
Я не можу йому додзвонитися.
Привіт, це Оуен. Лишіть повідомлення.
Чому він кинув доньку, яку кохав понад усе у своєму житті, та заради якої був готовий на все? Жінка відмовляється вірити, що Оуен причетний до злочинів компанії, адже справжній Оуен ніколи б так не вчинив.
Чому федералів цікавить Ейвет? Що саме він зробив? Наскільки серйозна ситуація? Але він нічого цього не питав. Його цікавило зовсім не це.
Хоча буквально все вказує якраз на протилежне. Ще й ситуацію ускладнило те, що Бейлі у своїй шкільній шафці виявила сумку, набиту грошима із дивною запискою від батька.
Згодом на порозі їхнього будинку з'являється дивний федеральний маршал. Він говорить Ханні, щоб вона нікому не довіряла, та запевняє, що хоче допомогти. І що Оуен – це абсолютно не та людина, якою здається. Слова про чиюсь невинність виставляють тебе ідіоткою, особливо тому, що більшість людей винні по самі вуха. Після певних роздумів Ханна розуміє, що й справді Оуен має багато таємниць. Героїня видається дуже чуйною, здатною помічати всі деталі. Але ось невдача. Власного чоловіка вона не змогла розгадати, не зрозуміла і не впізнала його до кінця. А тепер пізно. А його донька тим більше. Виявляється, можна прожити багато років пліч-опліч, але не знати чогось дуже важливого про ваших близьких. З іншого боку, наскільки, мабуть, важко приховувати такі важливі деталі життя заради блага іншої людини. Хоч би які секрети Оуен мав, сидіти на місці Ханна не в змозі. Тому мачуха і падчерка вирішують примиритися один з одним на час пошуку відповідей і приступають до свого розслідування. Усі тонкі ниточки ведуть героїнь до міста Остін, де їм доведеться пошукати відповіді у минулому Оуена.
Їдьмо зі мною в Остін.
Остін?
Там буде конвенція токарів.
Тобі обов'язково їхати.
Що ж знайдуть Ханна та Бейлі? А головне, чи зможе вся ця ситуація зблизити їх один з одним? Чим більше жінка дізнається про справи довкола, тим більше скелетів із шафи вона починає знаходити. І тут виникає питання, чи справді найближчі нам люди є тими, за кого вони себе видають? Книга спонукає задуматись про довіру та оцінити, що зможеш пробачити, а що ні.
Я ще можу зрозуміти, що Оуен втік, щоб уникнути в'язниці, наприклад, та він дуже любить дочку. І на все заради неї готовий.
Що ж, гарно він це показує.
Сюжетний прийом, коли люди швидко сходяться, а потім спливають таємниці їхнього минулого чи сьогодення, вже не новий. Скільки разів ми зустрічали його в книгах та серіалах, але прийом досі залишається популярним і часто використовується у художній літературі. Те, як Лора Дейв реалізувала його, виглядає досить цікаво. Зав'язка сюжету та розслідування, яке проводить героїня, дуже затягує. Інтрига присутня до кінця. Що зробив Оуен? Чому він зник і що може зашкодити його сім'ї? Авторка залишила навіть помилкові натяки про роль Оуена, і це підливало масло у вогонь. Але подекуди вони легко зчитувалися, бо авторка ніби не намагалася їх приховати, бодай якось. Все було на поверхні. Якби книгу по-чесному назвали легким детективом на вечір, це було б набагато чесніше щодо читачів, оскільки читач насамперед обирає книгу за анотацією та описом. А вказане обмеження щодо віку взагалі зайве. Однозначно, твір написано легко та доступно, читається одним подихом. І це не так погано, як здається.
Звісно, ми бачимо все лише через призму бачення Ханни, і вона розкривається у тексті найбільше. Але Оуен і Бейлі, і навіть другорядні персонажі промальовані дуже добре. А найголовніше, читач розуміє мотивацію кожного з них. Після розв'язки та відповідей на всі питання залишається ще невелика частина книги, присвячена майбутньому. Вона досить зворушлива і може навіть змусити розплакатися. В книзі піднято багато важливих питань на тему сім'ї, взаєморозуміння, про нелегкий вибір, який всупереч нашим бажанням ми іноді робимо заради близької нам людини. Тому якщо ви шукаєте щось легке та ненав'язливе на вечір, то останнє, що він мені сказав, ідеальний для цього варіант. Читайте та просувайте круті книги в маси. Також обов'язково діліться вашими улюбленими творами в наших соцмережах.